Дай Боже мирного і натхненного дня вівторка. Сьогодні цікаві спостереження привели нас до креветок. Ми куштували креветки в Греції. Ну, така собі їжа. Їсти можна, але без неї не помру. І з креветками є цікавий факт. А який? Там і декілька є. Виявляється, серце креветки знаходиться у голові. Ну, бо її тіло так сконструйоване, що, по суті, грудна клітина знаходиться у тій частині, яка є головою. Уявляєте? Тобто буквально у креветки серце в голові. І то так мені перегукнулося одразу із цим віршем. Пам'ятаєте з Біблії? Де твій скарб, там буде твоє серце. Я собі думаю, ого, креветко, креветко, та в тебе серце в голові. А потім таке питання совісті. Тарасе, а твоє серце, да? Де? А де твій скарб? Де твоє серце знаходиться? Я такий, ой, та моє серце там вчора скочило десь туди, а позавчора моє серце заскочило десь туди, а позазавчора ще десь скочило. Де твоє серце? І це питання ми можемо собі поставити кожен сьогодні. Де моє серце? Ми там сміємося, у креветки серце в голові. А моє де? А моє де знаходиться? Біля якої цінності, біля якого скарбу є моє серце? То може буде і набагато менш смішніше, ніж серце в голові. Уявляєте? Тому, товариство, нехай всяка креветкість з нас виходить, і дай Боже, аби наше серце було на своєму місці. Аби наше серце, ми самі, наша свідомість, наша любов, наші вибори, наші бажання були там, де буде життя справжнє, не де буде пластикове життя. Дай Боже, аби наше серце прив'язувалося до чогось реального, до чогось справжнього і непідробного, до самого Бога, до Його благодаті, до Його любові, а не прив'язувалися до чогось поверхового, матеріального тільки, до чогось, що згниє або загине. Файно. Тому у якомусь плані, в якійсь мірі не будьмо креветками, <laughs> але будьмо справжніми дітьми Божими, у яких серце і на своєму місці, і в яких серце посвячене для справжніх речей і для справжнього Тата Небесного. Дай Боже. Майтеся файно, не будьте креветками. Мир вам!